Чому так важко схуднути, навіть коли ми дотримуємося дієтичних застережень, а також дозованих фізичних навантажень? В чомусь може бути проблема, так це може бути проблема в гормонах. В першу чергу це є гормон інсулін, який при надлишку його вироблення викликає інсулінорезистентність і є предиктором розвитку цукрового діабету другого типу, а також кортизол, який є гормон стресу. Вони в нас підвищуються в організмі і, відповідно, людина не може схуднути. Для того, щоб цього уникнути, нам обов'язково треба зробити аналізи на інсулінорезистентність, особливо коли в пацієнтів є близькі родичі, які хворіють на цукровий діабет, а також виключити інші дисфункції гіпофізу, такі, наприклад, як гіпоталамічний синдром, який часто зустрічається в пубертаті, і залишкові його явища можуть бути вже в більш старшому.